Історії про життя 50 українців та українок. Булгакова, Курлович, Морозова. Харків. Видавництво «Ранок», 2021 рік. Іван Франко. Письменник, поет, перекладач, дослідник. Іванкова шкільна наука. Народився Іван у звичайній родині на Галичині. Сім'я не бідувала, адже батьки були дуже працьовиті. Батько заробляв ковальством, а мати поралась по господарству. Іванко ріс розумним хлопчиком, швидко засвоював нові знання. Помітивши це, батько віддав його спочатку до сільської школи, а потім до так званої нормальної школи в місті Дрогобичі. Невдовзі після цього батько помер. Молода мати вийшла заміж удруге. У Івана з'явився вітчим, з яким майбутній письменник матиме дружні стосунки упродовж життя. Вітчим підтримав ідею продовжити навчання пасенка, й Іван вступив до гімназії. Встигати всюди. Уже в гімназії хлопець почав цікавитися перекладацькою діяльністю. Він узявся перекладати не аби що, а твори давньогрецьких письменників Гомера, Софокла, Горація. Тоді він почав писати власні твори. Перші вірші він підписував псевдонімом Джеджалик. Потім Франко вступив до Львівського університету та знайшов нові захоплення. Розпочалася серйозна наукова робота. Іван натхненно досліджував історію української літератури і філософію. Згодом він опублікував наукові праці з історії, мовознавства, психології й навіть економіки. Юнак спробував себе в написанні прозових творів. І знову вдалося. Одні з його перших оповідань мали скандальний успіх. Тодішня галицька спільнота не була готова читати про життя звичайних трудівників-нафтовиків. Франко був перший, хто про них написав. Бідний титан. Працював Франко неймовірно багато. Дослідники його життя дивуються, де він брав стільки сили часу. За підрахунками, він випускав по 5-6 книжок на рік і писав по одному твору в 2-3 дні. Франко ще й устигав займатися громадською діяльністю та видавати журнали. Він долучився до першої української політичної партії, підтримав перший український жіночий альманах, став першим українським письменником, який заробляв виключно письменницькою діяльністю.
Здавалося б, з таким насиченим графіком Франко не мав би багато заробляти. Та де там? Його кілька разів заарештовували. Уперше за цілком вигаданим звинуваченням у причетності до таємних товариств. Іван просидів у в'язниці 9 місяців, а коли вийшов, став для заляканих галичан небайдужим гостем. Франко зібрався на силі й далі навчався та напружено працював. Щойно набрав обертів, знову арешт. Повернувся з в'язниці Іван Франко тяжко хворий та бідний. Був час, коли він жив у готелі на знайдені на вулиці гроші, а коли й ті закінчилися, зачинився в кімнаті й кілька днів чекав смерті, та його врятували. Коли Франко отямився від усіх цих подій, то почав працювати з постійною силою. Захистив у Відні докторську дисертацію з філософії, одружився та збудував дім у Львові. Свого часу Іван Франко став для українців тим, кого зараз називають лідером думок. Його знали по обидва береги Дніпра й далеко за межами України, до його думки дослухалися, ним захоплювалися. Коли читаєш про Франка, він здається суперлюдиною, але ця суперлюдина справді існувала і творила нашу історію.